Салют!
Добрий ранок, Марвіне.
Кожен день це шанс змінити життя. Добрий ранок! Ви думаєте, що я народився успішним рієлтором?
Вас визнано регіональним рієлтором року. Мої вітання.
Ні. Я докладав зусиль і нарешті став тим, ким хотів бути.
О,
Ховатися це не життя. Щось мені якось зле стало.
Ми тебе шукали.
Марвіне Ґейбл. Я думав, що професійний кілер типу тебе має бути страшнішим.
Хто ви такі?
Ми працюємо на твого брата, і він наказав знайти тебе. Тому що ти відпустив Роуз.
Де гроші? І де та дівка?
Скажіть брату, хай йде до дідька.
Цей коротун б'ється, як ніндзя, і стрибає, як мавпа павук.
Роуз?
Салют, Марве.
Коли ти обікрала мого брата, я врятував тебе. Нащо ти повернулась?
Ми ховаємось, а ховатися це не життя. Щоб зупинити твого брата, потрібен справжній ти, а не рієлтор.
Я поклявся назавжди забути про старе.
Гей, у вас усе гаразд?
Так, я просто в процесі інтенсивної йоги. Зайдіть пізніше. Мені дуже шкода.
Мій брат обіцяв зав'язати, але кинув мене. Знайдіть їх негайно!
Продірявимо гівнюка.
Не хвилюйтесь, я знаю майстрів, які все підлатають.
Давай покінчимо з цим разом.
Хотіли мене справжнього? Ось він я.
Давно вже пора.
Даруй, брате. Любов зла.